Сьогодні велике свято. Владика митрополит Агафангел звершував Божественну літургію в Свято-Іллінському чоловічому монастирі. Це історичне місце, духовне нашого міста, Героя Одеси. І сьогодні, на жаль, ночі в нашому місті Ізмаїлі трагедія, тому що всю ніч летіла туди ворожа російська авіація, яка нанесла ураження на приморську інфраструктуру, на наші порти. Дуже багато зруйнувань. І що можна сказати? Ми дуже багато про це місто розказували, про подвиги і труди людей і міщан, які проживають в місті, на чолі з Андрієм В'ячеславовичем, який дуже багато за останні десять років зробив для міста Ізмаїл. Це місто одне із найгарніших у нашій, нашій державі. Все зроблено для людей. І дуже багато ми показували зйомок з нашого дрону. Ми подорожували по місту і показували, як можна зробити все для людей. І від цього радувалась душа. І ми думали, що так буде, що там все буде добре. Але і туди дуже багато залетіло ворожих дронів, які нанесли ураження, принесли нервове напруження. І ми дуже сумуємо і переживаємо. І молимося, щоб Господь зупинив ворожу руку з цими е, такими варварськими наступами, які руйнують міста, руйнують дома, де живуть люди, руйнують храми Божі, руйнують інфраструктуру, руйнують життя. І просимо і молимо Господа, щоб Господь послав нам захист, послав нам віру, дав нам любов, терпіння. І зараз хочеться сказати одне, що дрижіться люди по всій нашій державі, особливо в городі Ізмаїлі і Кілії, і Рені, які дуже багато, на жаль, зараз претерпівають. Поможи Боже і хай береже Господь нашу державу Україну на довгі віки.